Зранку ви пили смачну каву з улюбленої чашки, готували сніданок із продуктів, які придбали в сусідньому супермаркеті, і сіли працювати за комп'ютером корейського чи американського виробництва. Усі ці речі з'явилися у вашому домі, в тому числі завдяки роботі логістів. Отож, що таке логістика? Логістика – це не лише доставка товарів з пункту А в пункт Б та прокладання маршрутів. Це вміння зробити так, щоб маршрут з пункту А в пункт Б був найкоротшим, найлегшим та найдешевшим з можливих, а вантаж доїхав до місця призначення цілим. Транспортна логістика – це планування, організація та контроль перевезення вантажів від відправника до місця призначення. Вона передбачає пошук вантажів та перевізників, прокладання маршрутів, підготовку документів, проходження митного контролю та розрахунок вартості всіх послуг. Фактично, логістика забезпечує колообіг товарів на ринку, чим підтримує функціонування економіки. Через повномасштабне вторгнення Московії в Україну ми втратили можливість здійснювати морські та авіаперевезення. Тому вся українська логістична галузь зосередилася на автомобільних та залізничних перевезеннях з частковим залученням модальних, тобто поєднання різних видів транспорту в рамках однієї доставки. У перші місяці повномасштабного вторгнення транспортна логістика забезпечувала надходження гуманітарної допомоги, а згодом працівники галузі змогли відновити експорт та імпорт товарів, що в тому числі допомогло втримати нашу економіку від повного краху. Вся логістична галузь працює на те, щоб вантажі доставлялися вчасно і без зайвих витрат. Цій меті слугують кілька ключових принципів, якими потрібно керуватися під час роботи в логістиці. Розглянемо їх детальніше. Основними принципами транспортної логістики, що забезпечують її ефективність, є мінімізація витрат на транспортування, принцип максимально повного використання вантажопідйомності транспортного засобу в логістиці, кратність партії вантажу, що транспортується, одиницям замовлення, відправки і складування, принцип стандартизації тари, економія від масштабу і дальності перевезень, концентрація вантажопотоків по окремих каналах, тобто розподіл і відмова від неекономічних товарів, доставка вантажів вчасно. Окрім цього, існує ще кілька принципів, які дозволяють збільшити ефективність та покращити якість кожного перевезення. Наприклад, принцип інтеграції. Він підкреслює важливість співпраці та взаємодії між різними сторонами логістичного ланцюжка, такими як постачальники, перевізники, склади та кінцеві споживачі. Принцип оптимального використання транспорту. Цей принцип полягає в тому, щоб вибрати найбільш ефективні види транспорту та оптимізувати маршрути. Це включає аналіз різних факторів, таких як вартість, швидкість, надійність та екологічні аспекти, щоб забезпечити оптимальну доставку товарів. Принцип сталості. Він спрямований на забезпечення екологічності, соціальної відповідальності та економічної стійкості в транспортній логістиці. Це означає зменшення негативного впливу на навколишнє середовище, використання енергоефективних технологій та розвиток соціально відповідальних практик.
У транспортній логістиці існує кілька основних концепцій, які використовуються для оптимізації перевезення вантажів. Найбільш поширена з них – Just in Time. Винайшли цю концепцію на заводі Toyota Motors. Компанія змогла суттєво знизити собівартість товарів, значно зменшити обсяг незавершеного виробництва, скоротити страхові запаси та істотно підвищити тим самим оборотність капіталу фірми. Концепція Just in Time передбачає доставку товарів в потрібний момент із мінімальними запасами на складі. Мета полягає в уникненні зайвих запасів і зниженні витрат на складування. Товари постачаються саме в той момент і в тій кількості, в якій вони потрібні. Лін-логістика – це концепція, спрямована на зниження витрат та виключення непотрібних операцій у логістичному ланцюзі. Вона підтримує культуру постійного поліпшення, тобто організація завжди шукає способи вдосконалення своїх процесів, методів та систем. Підприємства, які використовують цю концепцію, зазвичай невеликі, мають висококваліфікований персонал та виробляють якісну продукцію обмеженими партіями. Ця концепція вимагає набагато меншої кількості ресурсів у порівнянні із масовим виробництвом. Менше запасів, менше часу на виробництво одиниці продукції, менше втрат від браку, і все це завдяки зведенню до мінімуму розміру виробничих партій та виробничого часу. Іншою популярною логістичною концепцією є планування потреб ресурсів, англійською Requirements Resource Planning. Ця концепція передбачає ретельне дослідження та розуміння вимог та очікувань клієнтів. Це може включати аналіз попиту, прогнозування тенденцій, вивчення переваг та потреб клієнтів. Після цього аналізу потрібно ретельно запланувати використання людських ресурсів, обладнання, матеріалів, складського простору та транспорту для виконання запитів клієнтів. Ефективне планування допомагає запобігти недостатній або надмірній кількості ресурсів. Відповідно до цієї концепції, спочатку визначають, скільки потрібно виготовити кінцевої продукції та в які терміни. Потім встановлюють час і розраховують необхідну кількість матеріальних ресурсів для виготовлення вузлів, з яких складаються вироби. Далі визначають час і кількість деталей, з яких складаються вузли. Терміни задоволення наступних потреб визначаються на основі термінів закупівлі попередніх. Ці концепції можуть застосовувати окремо або комбінувати в залежності від потреб і цілей компанії. Вони допомагають підприємствам покращити ефективність, знизити витрати та забезпечити надійну та швидку доставку товарів. У процесі розвитку більшість підприємств і компаній на світовому ринку концентрують свої ресурси на профільній діяльності. Такий підхід дозволяє знизити собівартість товарів і послуг, забезпечити вищу якість і підняти конкурентоспроможність на ринку. Натомість другорядні функції передаються аутсорсинговим компаніям або дочірнім організаціям. Сфера логістичних послуг розвивається аналогічним способом. Як наслідок, з'явилися логістичні провайдери. Це компанії, які виконують частину або весь комплекс логістики для свого клієнта. Їхні послуги спрямовані на загальне управління транспортуванням і зберіганням вантажів. Своєю чергою, ці компанії поділяються на певні рівні в залежності від особливості послуг, які вони надають. У міжнародній логістичній термінології прийняті наступні позначення логістичних провайдерів: один P L, два P L, три, чотири P L. При цьому P L – це Party Logistics, перекладається дослівно як сторона логістики. Існують такі рівні логістичних провайдерів.
один P L – First Party Logistics – це автономна логістика, всі операції виконує сам власник вантажу. два P L – Second Party Logistics – передбачає, що компанія надає традиційні послуги з транспортування і управління складськими приміщеннями. три P L – Third Party Logistics – в перелік послуг такого оператора входить складування та додаткові послуги, а також використання субпідрядників. чотири P L – Fourth Party Logistics – інтеграція всіх компаній, які залучені в ланці постачання вантажів. Такий провайдер вирішує завдання, що пов'язані з плануванням, управлінням і контролем всіх логістичних процесів компанії клієнта з урахуванням довготермінових стратегічних цілей. І нарешті п'ять P L – Fifth Party Logistics – система, яка являє собою інтернет-логістику. Це планування, підготовка, управління і контроль за всіма складовими єдиного ланцюга транспортування вантажів за допомогою електронних засобів інформації. Ці провайдери спеціалізуються на різних аспектах логістичного ланцюга. Вибір відповідного логістичного провайдера залежить від потреб компанії та характеру її діяльності. Можна використовувати різних провайдерів для різних аспектів логістики або вирішувати питання логістики внутрішніми ресурсами.